Всім доброго дня. Вчора наша медична інформаційна система пройшла тестування модуля ліцензій і послуг для аптечних закладів. Зараз я продемонструю, як це працює. Я увійшов у систему під обліковим записом директора аптечного закладу. Ось директор, і це у нас аптечний заклад. Ось тут зліва з'явилось меню ліцензії. Тут у нас є основна ліцензія. Ось вона. Це та, яка вказується під час реєстрації юридичної особи. Для ліцензії на наркотичні засоби потрібно додати додаткову ліцензію. Для цього ви натискаєте на кнопку «Створити додаткову ліцензію». У мене вона тут вже додана, тому мені система поверне помилку, я просто натисну «Оновити». Метод використовується один і той самий. Ось. І тут ми маємо вказати такі поля. Тип ліцензії. Обираємо на право провадження господарської діяльності з обігу наркотичних засобів. Вказуєте, ким вона видана, дата видачі ліцензії, дата початку дії ліцензії, номер наказу, серія та або номер ліцензії. Обов'язково для наркотиків потрібно вказати дата завершення дії ліцензії. І в напрямі діяльності, що ліцензовано, вказуєте, що саме ліцензовано. Натискаєте «Додати». Ну, наприклад, я зараз тут просто продовжу, скажімо, до 31 січня наступного року. Ані цифрового підпису, нічого тут не потрібно. Дані вносяться після натискання автоматично. Отже, ми додали ліцензію на наркотичні засоби, і тепер потрібно додати послуги. Ось тут зліва у меню є меню послуги, <clears throat> і потрібно зареєструвати види медичних послуг. Може бути ось така ліцензія, може бути на провадження господарської діяльності з обігу наркотичних засобів. Якщо ми обираємо наркотичні засоби, тут можна обрати всі підрозділи.
Обираємо наркотичні засоби. І тут тип послуги ще додаткове поле з'являється. Обираєте ті, які потрібні саме для вашого закладу. Ну, це 100% реалізація на відпуск. <clears throat> Можливо, мабуть, це придбання, зберігання також, виробництво та використання. Це сумнівно, ну, це вам потрібно по вашій ліцензії подивитись, на що саме видана ліцензія. Ось. Я візьму один якийсь підрозділ. Оберу, наприклад, ось цю. Зберегти. Так. Ну, ця послуга вже була просто зареєстрована у цьому підрозділі. Зараз ми подивимось. Да. От бачимо тут вже все, що тільки можна зареєструвати, воно зареєстровано. Таким чином, ну, ви можете обирати всі підрозділи під час реєстрації, брати всі, і одночасно для всіх підрозділів додавати послуги, які потрібно. Або окремо для кожного підрозділу, кому як зручніше буде. Також при додаванні, коли натискаємо на кнопку «Зберегти», цифровий підпис накладати не потрібно, послуга додається автоматично. Ось саме ці дії, додавання ліцензії та додавання послуги потрібно буде зробити аптечним закладам, щоб з 1 листопада цього року у аптечних закладів була можливість для відпуску наркотичних препаратів. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня.